Друзі, всім привіт! Як би я не цікавився темою хай-фай звуку і взагалі-то про якісний звук наш канал, так що от ми про це. Але я ніколи не цікавився кабелями і що вони взагалі роблять. І от тут нещодавно ходжу я по магазину PORTATIV, бачу, є кабелі, які коштують дорожче, ніж навушники. І мені стало цікаво, чи змінюється звучання від звичайних кабелів. Мене звати Максим, ви на каналі portativ.ua, і зараз буде дуже цікавий відосик, в якому я вам розкажу, змінюється чи не змінюється звук просто від кабеля. Для цього, що я зробив? Я взяв прикольні гібридні наушники FiiO FH3. Огляд ми, до речі, зробили, але на досить руснявій мові. Це було давно, тому пробачте, але якщо хочете подивитися, то отут буде лінк, отут, правильно? Да, отам буде лінк. І подивіться, там ми гарно все зняли, розказали, але sorry, на руснявій. І до цих навушників з mmcx коннектором я взяв три пачки кабелів. От також від FiiO. Перший це, пробачте, буду читати, бо назви дуже такі логічні. LC-RB, це найдешевший, потім LC-RD і LC-RD Pro. Давайте втикати, слухати і розуміти, змінюється щось від просто кабеля чи ні. Поїхали! Але перед тим, як почати, хочу нагадати, що у нас в описі під цим відео є лінк на банку і картки Monobank Приват для того, щоб ви могли донатити на різні прикольдаси для ЗСУ. Ми збираємо гроші, потім їдемо, відвозимо хлопцям та дівчатам, і звітність буде, можливо, навіть на цьому каналі. Отож, гривня, 2, 5, 10, скільки можете, донатьте, і скоро буде все перемога. Також не забувайте про підписку на канал, бо мало хто в українському ютубі взагалі розказує про звук і так заморочується. Он, дивіться, ми навіть в PORTATIV спеціальну кімнату зробили для того, щоб ви приходили і слухали музику, і для того, щоб я знімав ось такі цікаві відоси саме для вас. Отож, знаєте, що робити. Для розуміння, наушники FiiO FH3, це оці, на момент зйомки відео коштували $165. Найдешевший кабель LC-RB коштував 60. Середній LC-RD 150, а топовий LC-RD Pro 215 баксів. Тобто дорожче наскільки? Ух, математик, на 215 мінус 165 це, так, 15, 35 плюс, на 50 баксів, я порахував. Дорожче на 50 баксів, ніж наушники коштує кабель. Прикольно. Слухав я все це діло на iPhone 13 Pro Max з підсилювачем для навушників FiiO BTR 7 і ось таким кабелем від FiiO. І, звісно, музику слухав лише в Lossless з підпискою на Apple Music. FiiO FH3 в комплекті мають монокристалічний посріблений мідний кабель з 96 жилами, які розбиті на 7 пучків. Господі Ісусі, що це таке? Не питайте, будь ласка, що це я сказав. От просто оце все зроблено з того. От якось так.
Всі кабелі йдуть в однакових коробках. Ви оце бачите, да? От. Дешевий, дорогий, середній. Всі коробки однакові. До речі, дуже прикольно виглядають, але коцаються дуже швидко, бо це пластик. Всередині сам кабель з MMCX конекторами та змінні конектори на 2,5 та 4,4 мм. Це абсолютно той самий монокристалічний посріблений мідний кабель, але в ньому вже 120 жил, які розбиті на 4 окремих ізольованих один від одного пучка. Виглядає кабель дуже круто, приємне плетіння, дуже якісні штекери, але MMCX конектори абсолютно ідентичні зі стоковим FH3. RD отой Red Dead Redemption, це не воно. Це не воно, це воно. Так, ну давайте підключати. До речі, це все дуже просто відбувається. Дивіться. Так, стандартне кабло скидуємо. У FiiO прикольно, то, що тут є позначення каналів. Синій — це лівий, червоний — це який? Правильно, правий. Так, чпокаємо, заджигерюємо собі вуха, підключаємо. Опа. Блін, <laughs> цю штуку ще увімкнути треба. Charge off. Встиг знизити гучність. Якого хріну? Друзі, звук змінився. Бас став якимось більш артикульованим. Деталізація збільшилася, з'явилося більше такої, знаєте, повітря в треках. Тобто зазвучали навушники набагато краще. Це ж лише кабель! Що? Я не поняв. Ну, це прикол. Я скажу чесно, я перелопатив безліч інфи і на форумах, і в інтернетах там така, ну, напевно, не хінея, але думок дуже багато, всі розповідають, чому як, я вас грузити цим не буду. По-перше, я не зрозумів, а по-друге, воно вам не треба. Але, ну, якщо логічно подивитися на те, з чого зроблені кабелі, то все залежить від кількості оцих самих ниток, да, і жил. І не так кількості, а як якості провідника. Тобто є матеріали, які краще передають сигнал, є які гірші. І ось, наприклад, срібло, да, от там як еталон, то воно передає набагато краще. І чим більше у вас оцих ниток, які зібрані в різні пучки, тим краще буде звучання. Це от така, знаєте, базис від Максима Співака Олександровича. Мені вже дуже цікаво, бо оця штука мене здивувала. Давайте відкривати наступний кабель і дивитися, наскільки зміниться звук при всьому цьому. Але, друзі, я хочу нагадати, що я слухаю це ЦАП з підсилювачем для навушників. Ну, це досить крутий, є простіші. Але наступне відео у нас буде про ось такі штучки. Це компактні підсилювачі для айфона, для того, щоб робити звучання більш якісним. Отож, всі ці кабелі, всі ці навушники мають право для існування взагалі з якісними ЦАПами та підсилювачами. Тому, будь ласка, не думайте, що якщо ви будете слухати з айфона чи просто з макбуку без ось таких штук, то звучання буде змінюватися. Ні, на жаль, не буде воно змінюватися. Якщо буде змінюватися, то не зрозуміло, в яку сторону. Так, йдемо далі. Цей скидуємо. Фу. Кабель ідентично виглядає, різниця лише в тому, що оці MMCX конектори тут виконані, ну, я думаю, з алюмінія. Тут метал, а не той прозорий пластик, який був на стоковому і LC-RB кабелі. Але ціна тут значно вища, і вона не просто так така, бо воно все отут зроблено зі справжнього срібла. Так, ви мене правильно почули, кабель зроблений зі срібла. Зі срібла, да. Цікаво, сережки можна зробити з цього? Як у Jay-Z. І срібло не просто так, це не тому, що luxury матеріал, а тому, що срібло має еталонні показники от тої провідності, да, щоб сигнал передавався максимально ідеально. Ниток тут вже більше, 224. Вони закручені в 4 окремих кокона із термопластичного поліуретану. Підключаємо. Давайте. Ну давай, здивуй мене, срібло. Здивуй. Здивуй мене. Здивуй мене, будь ласочка. Може, трек свій написати? Ну, знаєте, друзі, якось слухаю, слухаю і ну, майже змін з минулим кабелем нема. Десь там трошки на верхах чистіше, можливо, трошки-трошки ширше, але, ну, знаєте, різниця дуже мінімальна і вона залежить від трека до треку. Тобто такого приросту, як зі стокового на оцей LC-RB, я взагалі не отримав. І прикольно просто розуміти, що в тебе тут в вухах купа срібла. А по-іншому, поки що я от думаю, що LC-RB кращий кабель. І погнали на Pro-версію LC-RD Pro. Вона вже виглядає більш серйозною штукою, кабелі дуже широкі за рахунок розділення тих самих 224 ниток на 8 окремих коконів. Виглядає це дійсно прикольно. Також в Pro-версії більш темний колір цього термопластичного поліуретану. MMCX конектори зроблені з медицинської сталі. Ну, давайте підключати, що воно і як воно. Друзі, я просто в захваті. Я не розумію, як це може мінятися від кабелю. Ні, в принципі, трошки розумію, я ж вам вже розказав, що там провідність, але звучання змінилося просто от, типу, на 100%. Воно, от навушники позбавилися свого того гулкого басу, вони стали абсолютно чистими. Нереально, як це? Звучання більш широке, деталізоване, всі треки стало слухати ще більш цікаво, ніж до цього. І це дуже дивні відчуття, бо це відбулася всього заміна кабеля. Так, кабеля, який дорожче за самі навушники, але воно ж працює. Офігеть.
Отож, друзі, як ви зрозуміли, дійсно від кабеля може мінятися дуже сильно звучання. Це був такий, знаєте, перший відосик у нас на PORTATIV, тому що до цього ми знімали в основному таке, знаєте, більш популярне, бо мені чогось здавалося, що от про кабелі нікому не буде цікаво слухати. Отож, від вас залежить наступне. Якщо вам цікаво реально, от, чи міняється звучання від кабеля, чи міняється звучання, там, я не знаю, від використання того чи іншого програвача, чи можна там з айфона зробити хай-фай звук, чи там про хай-фай оці колонки чи платівки, то, будь ласка, пишіть в коментах. Бо насправді класний звук — це не лише ось там телефон і AirPods. Насправді все набагато важче. Починається з того, скільки нулів і одиниць у вас є в тому самому треці. Наприклад, коли ви слухаєте там в YouTube Music і коли ви слухаєте в Lossless в Apple Music. Файли різні. В одному файлі, наприклад, в одній пісні в Apple Music в Lossless там буде багато нулів і одиниць, а на YouTube Music буде менше. Наступний крок — це передавання цього файлу, наприклад, на навушники. Але перед тим, щоб передати на навушники, в ідеалі ще мати підсилювач і нормальний ЦАП, який обробить цю цифру і передасть адекватно в аналог. Коротше, там стільки всього, що можна просто з глузду з'їхати. І якщо вам все це цікаво, то, будь ласка, пишіть про це, пишіть, і ми будемо знімати для вас ось такі відоси. Ну, а як висновок по цим кабелям, я зрозумів, що так, це от класний тюнінг вашого звуку, але якщо навушники мають до цього потенціал. Ну, наприклад, як от з автомобілем, да, якщо у вас 2.0 турбо, то його можна стейджувати і, звісно, він поїде краще. Якщо у вас 1.6 атмосфера, вона нікуди не поїде, хоч ти там зроби stage 3, ну, прошивка, да, якщо ти там накинеш турбіну, ще щось, то, звісно, він краще поїде. Тому, як для мене, fiio FH3 класно тюнінгується. По-перше, я би дуже сильно рекомендував перейти на оцей LC-RB, найпростіший, де він там у мене, ось цей, бо вартість його мінімальна. До речі, вартість ви можете подивитися в описі. Я там все понаписував. І між ним вже і оцим LC-RD звичайним невелика різниця по звучанню, але LC-RD коштує багато. А ось LC-RD Pro, не дивлячись на те, що він коштує на 50 баксів дорожче, ніж навушники, все ж таки грає дуже класно. І тому, якщо серед кабелів, то я би вам дуже радив от познайомитися з LC-RB, а потім вже послухати LC-RD Pro. Боже, як я запам'ятав всі ці назви. Отож, дякую вам за перегляд. Не забувайте за підтримку ЗСУ. Лінк іде правильно в описі, і все буде Україна. Не знаю, сподобається вам цей відос чи ні, тому вам треба протиснути багато лайкосів. Тоді я буду знати, що сподобалося. Все, дякую. Бувайте.